Вітаю! Сьогодні я поділюся рецептом качка, запечена з яблуками по-українськи. страва не тільки смачна, а й є символом нашої родини. І її ми готуємо на свята. Це символ гостинності та любові. Для приготування качки запеченої з яблуками нам знадобляться такі інгредієнти: качка, зелені яблука, сік лимона, сіль, перець, розмарин, чесник, рослинна олія та для прикраси брокколі та червона сморода. Цю страву готувала ще моя бабуся у свята. Качка символ родинної єдності, завжди ставала центром святкового столу. А яблука, вирощені власноруч у нашому саду, надають їй особливий смак, свіжість і затишок. Не дивлячись на те, що ми знаходимося за кордоном, ми продовжуємо дотримуватись українських традицій. Качка, фарширована яблуками, це смачний символ нашої української кухні. Це наша тваччина, яку ми шануємо і передаємо далі. Пам'ятаємо про те, що в кожній страві таїться частинка нашої душі.